Так, привіт, друзі. Це, мабуть, буде останній для вас урок, тому що далі я не бачу смисла щось показувати. Дивіться. Так, це грубка від перших днів, як говориться, змурована. Так як я вам і розказував, що там все є. Це буде, по-моєму, восьмий чи дев'ятий, як говориться, урок, частина. От. Це все. Чому так довго? Тому що, як говориться, тяжкий час, і власнику вона, головне, щоб була до зими готова. Через то з фасадом чи не з фасадом, буде тут плітка чи не буде, різниці нема. Ну, нею можна буде користуватися. От. Так як це будинок новий, і він якраз потихеньку робиться. Тепер дивимося, бачите, він уже більшу частину колони димохода самого вигнав по другому поверху. Давайте я наверх зараз паузу нажму, покажу. А, ні, давайте зараз розкажу. Дивіться, це ті, хто мурують для себе. Ви, якщо дивитесь відеоролик, запам'ятайте, коли ви розпалюєте, не розпалюйте тут з краю біля дверок. І желательно, щоб двері, то дрова завжди горіли за колосниками там трошки далі. Щоб отут у вас не було великого перегріву передньої частини і дверки не нагрівались так сильно. Вони то будуть грітися, але щоб великої деформації дверки саме тут не давали, бо некоторі, бачив, топлять іменно за сантиметрів десять отсюда. А треба палити, колосники для того є, якщо що, кочережку взяли, підправили, да і все. Близько біля дверок не рекомендується. І точно так само ж, коли ви починаєте затаплювати, поки вона за літо от постояла, все, перший раз рекомендується кинути газетку і туди подальше, щоб дати протяг хороший. От. Якщо ви не пользуєтесь чим там, типа горілки, от, і всього. Да, і ще одне, дивіться, коли ви муруєте потихеньку, давайте завжди дверки обидві, хай відкриті будуть, хай потихеньку вона просихає. Зараз я наверх покажу, що воно там. Тепер дивіться, так як як її, професію таку, як димочиста, у нас зараз дефіцит, як говориться, я власнику порекомендував зробити, теж будуть такі самі декоративні дверки зроблені, коли відділка зробиться, щоб він міг із внутрішньої частини димохода сам чистити, бо не всі у нас не бояться висоти, лазить хоча б раз в два, два роки сам іменно димоход чистить оцей. Через то він тут робиться так звана ревізія для димохода. І все. Так, тепер дивіться основне. Бачите, в мене хотів зробити Е, розгрузити трошки димохода на стіну, капітально кинуть, подвинуть, але не вийшло одне. Із-за того, що вовремя глянув на этот самий, в мене, бачите, кроква йде рядом, і я відпускаю буквально п'ять сантиметрів. Там все одно все буде робиться, робиться кирпич по пожарних нормах, там азбест буде, і, і все. Так що, или силікат кальція, все зависить, що власник купить, привезе, і тоді обділаємо дерево, щоб захистити. Так що якось так. Там я вам розказував, це в мене, бачите, зубчик получився із-за того, що три сантиметри, із-за того, що в нас трошки не так шибер стоїть і розмір іначе. Через то воно якраз в перекритті скриється і все. Там на грубі далі, он уже власник понаходив газоблок, там внизу лежить кусками, домурується і все буде нормально. Так що беріть на вооруження, дивіться, ще одне замічання, бо для себе дивлюся і YouTube, і TikTok. Дивіться, який би хреновий кирпич не був, показую вам. три міліметри. три міліметри. Це просто запачкане, бачите, все. Не беріть, не робіть, бо всі, хто вам, я обращаю внимание, максимальний шов, такий як будівельного в муляра, должен бути сантиметр чи вісім міліметрів. Це фасадна отделка именно самої этого димохода. Тобто не димохода, а топки. А так везде рекомендується на любих клеях, на всьому ви прочитаєте, до чотирьох-п'яти міліметрів толщина. Через то всі шви у мене, навіть з поганим кирпичом, качеством його, все одно видержують максимально п'ять міліметрів. Не беріть, не робіть дурниць і не муруйте здоровий. Це в мене все максимальне, тому що тут сколка стоїть, через то закидаю раствором. Так що тако. Так що там прикріплю, щоб ніхто не думав, що це просто чиюсь роботу знімаю. Там почав знімати, але побачив, що камера не туди дивиться, таке кусочок вставлю і покажу вам. Прикріплю до цього відосика. Так що не забуваємо, коментуємо, ділимося. І до кожного відео в мене є в описанні номер телефона. От, е, кому що потрібно, проще позвонити, розказати і об'яснити, як говориться, на пальцях, чим знімати. Не так то легко, думаєте. Не думайте, що легко це мені взяти зараз з голови все говорити те, що я знаю, і записувати відеоролик. На це все треба настраюватися, бо монтажом я сильно не увлікаюсь і, як говориться, ай ті-технології не для мене. Я тільки можу соєдинити. Може, со временем ми научимося. Так що якось так. Все буде добре. От, ми вистоїмо.
Так що робіть, готовтесь. Наші предки прожили багато з таким. Через то ніхто не умре. А, і ще одне, не, не забудьте, друзі, груба не любить сирих дров. В неї є природні сама влажність. Ну, як говориться, раніше говорили, прийшла весна і пішла заготовка дров, щоб за літо вони висохли. На грубку багато не треба. І там ще одне, був оговорився вам, що коли грубу мурують, <clears throat> да, вона набагато прочніше це. Ну, входячи у фінансове положення любого власника, або навіть тих, хто самі собі будуть мурувати, посчитайте, скільки вам обійдеться огнеупорний кирпич або навіть обичний кирпич на пів кирпича лежить. Ви просчитайте і побачите, що сильно дорога грубка буде. Це економ варіант. Потім, по чому я обговорився? По дровах. Щоб на пів кирпича протопити, це якщо вся груба буде змурована, вам треба сильно багато дров внести. А на цю оберемочок невеличкий, затопили і буквально через півчаса вона вже буде вам віддавати тепло. А ту треба півдня кочегарити, щоб вона давала тепло. <clears throat> У вас не доменна печ, там, де на метали плавить все, через то термін служби її теж великий. Так що якось так. Далі буде. Щось будемо нове вам показувати.